Міряєте де на підколінні? Так, так. Окей, з тої сторони поміряли тиск вісімдесят п'ять на сорок п'ять. Пульсоксиметр показує дев'яносто.
Аміт – молодий лікар з Мелітополя, що працює в дев'ятій міській лікарні з початку Великої війни. Медик каже, важкі пацієнти трапляються чи не щодня, а от ситуації, коли до лікарні звертаються одночасно десятки травмованих – рідкість. Саме тому цей тренінг важливий для колективу медзакладу, аби бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Такі ситуації у нас виникають часто, коли приїжджають пацієнти після Д Т П, після якихось травм, побоїв. Тому ці ситуації у нас щоденні, але масові випадки поступлень, які ми зараз проговорюємо, такі у нас було за останній час одне масове поступлення. Одне чи два, коли я був на зміні.
Тренінг з відпрацювання дій під час масового звернення постраждалих в дев'ятій міській лікарні проводять інструктори Всеукраїнської ради реанімації. Такі практичні навички допоможуть максимально швидко реагувати на можливі сценарії розвитку подій. Зокрема, щоб врятувати кожного пацієнта, перший етап тренінгу – розсортувати постраждалих за ступенем травми.
Хлопчик Міша, вісім років, принесли батьки, садна тіла, плаче, дезорієнтований, скаржиться на біль у животі. Ч Д тридцять два за хвилину, пульс на периферії відсутній. Це червона сортувальна категорія, тому що дитина, пульс на периферії відсутній.
Масовий випадок – це найгірша ситуація, яка може статися в лікарні. Тому що коли ми говоримо про масовий випадок, це тоді, коли пацієнтів постраждалих набагато більше, ніж ресурсів лікарні. Так? Саме з такою метою всіх розподіляють на певні категорії. Тобто є так звані кольори, так? Там червоні, зелені, жовті. Для того, щоб краще це розуміти, от червоні – це ті пацієнти, які потребують уваги саме зараз, тому що їхньому життю є загроза безпосередньо зараз.
Інструктори зазначають, під час надзвичайних подій, зокрема прильотів, спостерігаються дві хвилі постраждалих. Першими до лікарні звертаються ті, хто живе поруч і може рухатися самостійно. Другу частину травмованих доправляють швидкі. У таких критичних ситуаціях важливим є не тільки дії лікарів, але й чітка організація та зрозуміла логістика. Це стало ще одним етапом навчання для лікарів.
Особливість цього курсу, що в кінці курсу запускається так званий клінічний симульований сценарій, в рамках якого відбувається масове поступлення постраждалих в цю клініку. В якості постраждалих є стандартизовані пацієнти, тобто люди, волонтери, яких ми долучаємо до цього курсу.
І муляжуємо їх під відповідну травму, співпрацюємо з екстреною медичною допомогою і імітуємо ситуацію масового поступлення.
Після завершення симулятивного тренінгу медики отримали рекомендації від інструкторів, як покращити наявний в лікарні план реагування на надзвичайні події. Поради стосувалися посилення кадрового потенціалу та матеріальної бази закладу. Самі ж медики додають, такі тренінги у наш час надзвичайно актуальні, адже від оперативності реагування залежить порятунок чийогось життя. Олена Машталяр, Ілля Гірник, телеканал М Т М.